Привіт всім! Замовити товар ви можете за посиланням в описі або відсканувавши Q R-код у відео. Підписуйтесь на наш канал, щоб знати про всі новинки на AliExpress. Пропонуємо до вашої уваги зручне відро для сміття. Це практичне рішення для кухні або ванної кімнати. Підвісний сміттєвий контейнер має велику місткість, що дозволяє ефективно організовувати утилізацію відходів, зокрема для переробки. Його можна легко закріпити на стіні або дверцятах шафи, що дозволяє зекономити простір та забезпечити швидкий доступ під час приготування їжі чи прибирання. Контейнер оснащений кришкою, що допомагає утримувати неприємні запахи, забезпечуючи чистоту та гігієну в приміщенні.